Це одне з місць недавнього прильоту по Холодногірському району. Тут вже другий день наповну працюють комунальні служби міста. У кожного роботи вистачає. Це і закриття вікон та відновлення зруйнованих від вибуху мереж.
Були пошкоджені мережа водовідведення діаметром сто п'ятдесят міліметрів і мережа водопроводу діаметром сто міліметрів. Роботи виконувались впродовж доби і були виконані у повному обсязі. Була відновлена услуга подачі води та водовідведення. На даний час виконуються роботи з зворотньої засипки та благоустрою даного об'єкту.
Було пошкоджено вісімнадцять будинків комунальної форми власності, один будинок – це О С Б Б та десять будинків приватної форми власності. Було пошкоджено шістсот сорок дев'ять вікон. На даний час тривають роботи закриття. Вже закрито близько чотирьохсот. Як ви можете бачити, роботи ведуться на даний час. Відновлювані роботи з електропостачання, бо було пошкоджено три підстанції. На даний час два будинки без електропостачання, але найближчим часом вже буде відновлено. Дорожньою службою вивезено все сміття, яке було внаслідку прильоту. На даний час частина вулиці перекрита, але до кінця дня планується відкрита одна лінія, там, де буде вже, е, закрито розриття.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.